Зникла дружина в лісі. "Де ж ти, Ребеко?" – кричав чоловік, не вірячи, що його дружина могла так просто зникнути. Тут щось негаразд. І раптом за кущами почувся тріск гілок. Ребека. Але, на превеликий жаль, це була не Ребека, а її викрадач. Подружжя Ребека і Моріс після затишшя в довгому шлюбі вирішили налагодити свої стосунки. Вони згадали про своє незабутнє побачення в молодості, коли Моріс влаштував сплав по річці, і вирішили повторити його. Сплав проходив успішно, і на якийсь час їм вдалося забути про деякі свої розбіжності. Вони насолоджувались свіжим повітрям, мальовничими краєвидами та компанією один одного. Вночі після чергового дня сплаву Ребека прокинулася від позову до туалету. Сонна і без ліхтарика, вона необережно спіткнулася об великий камінь і впала з маленького урвища. Цього, на жаль, виявилось достатньо, щоб зламати ногу. Гострий біль пронизав її тіло, а страх і розпач захлиснули душу. Моріс, почувши крики дружини, кинувся до неї. Побачивши жахливу картину, а саме кістку, що стирчала з ноги, він зрозумів, що зволікати не можна. До найближчої лікарні було надто далеко, а машина залишилась далеко на березі. Взявши Ребеку на руки, Моріс відніс її до її намету, а сам кинувся з ліхтариком у темряву ночі, щоб дістатися машини і якнайшвидше повернутися до Ребеки і відвести її до найближчої лікарні. 40 хвилин, які здалися вічністю, Моріс мчав до своєї машини, борючись із кущами, гілками та страхом за життя своєї коханої. Але, повернувшись на машині до того місця, де вони розташувалися з Ребекою, у світлі ліхтарика та фар машин, він побачив страшну картину: розкидані речі та зламані каркаси наметів. Ребека ніби провалилася крізь землю. "Ребеко!" – відчайдушно кликав він, але відповіді не було. Охоплений панікою, Моріс обшукав всю галявину, але марно. Розпач і жах мучили його душу. Раптом вдалині почувся шурхіт і тріск гілок. Моріс завмер, серце його шалено билося. З темряви лісу на нього подивилася пара жовтих очей. У цей момент Моріс зрозумів, що сталося. Ведмідь Хижий звір викрав його поранену кохану. Через нього Ребекка стала жертвою дикого звіра. Наступна година була катуванням. Моріс, який збожеволів від горя і страху, кидався по табору, не знаючи, що робити. Він зателефонував до служби порятунку, але шансів знайти Ребекку живою було дуже мало. Сльози розпачу та ненависті до себе ринули з його очей. Він ненавидів себе за те, що залишив Ребекку одну, за те, що не вберіг її. З тієї ночі життя Моріса перетворилося на жах. Образ викраденої ведмедем дружини переслідував його всюди. Він не міг пробачити собі свою помилку. Дні перетворилися на тижні, тижні на місяці. Моріс так само не міг змиритися з втратою. Він звинувачував себе у тому, що не вберіг дружину. Усі сили він кинув на пошуки Ребекки, але ні живу, ні мертву її так і не знайшли. Він оселився в маленькій хатині на березі тієї річки, де все сталося, де вони з Ребеккою провели свій останній щасливий день. Моріс облаштував там скромний будиночок, живучи пустельником, засмучений почуттям провини і тінню втраченого кохання. Щодня він ходив до місця, де зникла його кохана, і кликав її на ім'я, але марно. Його життя перетворилося на самотнє й сумне існування, сповнене гіркої туги і почуттям провини. Одного дня він сидів на березі річки, згадуючи про Ребекку. Раптом він побачив вдалині знайому постать. Біля струмка стояла жінка, яка набирала воду. Вона вела за руку маленьку дитину, чиє світле волосся нагадало йому про Ребекку. Серце Моріса тьохнуло. «Ребеко!» – хрипко гукнув він, не вірячи своїм очам. Жінка, злякано здригнувшись, притиснула до себе дитину і, не промовивши жодного слова, зникла в густій гущавині лісу. Моріс, охоплений надією та розпачом, кинувся слідом, але марно. Жінка ніби розчинилася в повітрі, залишивши лише хиткі сліди в його душі. Ніч, проведена в болісних роздумах, не принесла відповіді. Хто ж була ця таємнича жінка, яка так схожа на його втрачену любов? Моріс не міг ні їсти, ні спати, лише мучився питанням, невже це і була справді його Ребекка? І якщо це так, то чому вона ховається? Звідки у неї дитина? Наступного дня, одержимий бажанням дізнатися правду, Моріс знову подався до струмка. Він чекав годинами, але ніхто більше не з'явився. Він знову зателефонував до служби порятунку, стверджуючи, що його дружина жива, і він її бачив, але чоловікові ніхто не вірив, адже Моріс просто збожеволів.
став одержимим, та й минуло надто багато часу після зникнення його дружини. У розпачі Моріс почав методично прочісувати ліс метр за метром, але жодних слідів ані жінки, ані дитини виявити не вдалося. Моріс, змучений і спустошений, повернувся додому. Привид надії, що зародився в його душі, згас, залишивши лише гірке розчарування. Він так і не дізнався, чи була та жінка реальністю, чи плодом його хворої уяви. Але з того часу Моріс став ще більш одержимий ідеєю знайти Ребекку. Він годинами просиджував біля струмка, вдивляючись у далечінь, сподіваючись побачити знайому постать. Він вірив, що вона жива, що десь там, загублена в нетрях лісу. На жаль, Моріс так і не дочекався Ребекки. День за днем, рік за роком він сидів біля струмка, вдивляючись у далечінь, з надією побачити знайому постать. Але вона не з'являлась. Старість і самотність скували його тіло, але не зламали його дух. Він вірив, що вона жива, що вона чекає на нього. Одного разу, холодного зимового вечора, Моріс, змучений і хворий, відійшов у інший світ. Його душа нарешті знайшла спокій. Того ж дня до його покинутого будиночку підійшла жінка з дитиною. В її очах читалися смуток та рішучість. Вони ввійшли в будинок, де на підлозі лежало тіло Моріса. Жінка, не промовивши жодного слова, опустилася на коліна і ніжно торкнулася губами його чола. Дитина, дивлячись на неї, спитала: «Мамо, хто це?» Жінка з ледь помітним тремтінням у голосі відповіла: «Це був мій чоловік. Він дуже чекав на нас». Вони поховали Моріса біля струмка, де він годинами вичікував своє втрачене кохання. Могила його була скромною, але на ній завжди були свіжі квіти, принесені дбайливою рукою.